На відео дніпрянка Ганна Бутурлим. На чемпіонаті Європи з паверліфтингу, що проходив на Мальті наприкінці вересня, спортсменка підняла 147,5 кілограма у жимі лежачи. Цим результатом вона виборола бронзу та встановила новий національний рекорд.
Це дві медалі. Одна у мене за класичний жим лежачи, друга за екіпірувальний. Такі медалі давали всім учасникам змагань як пам'ять. А це медаль в мене саме за моє місце, за мій рекорд України. Третє місце у власній категорії до 57 кілограмів. І також це срібна нагорода за командне місце.
Ганна каже, до змагань готувалась та відпрацьовувала правильну техніку, аби підняти чималу вагу. Та головне – вірила у свої сили.
Насправді, попередній рекорд України був також мій. Я його поставила цього року на чемпіонаті України, 143 кілограми він складав. А вага у 147,5 кілограмів мені на цих змаганнях підкорилась, але я її ще пробувала подолати на чемпіонаті світу, який проходив у Норвегії в травні місяці. Там трошки не вистачило, були технічні помилки. Тож цього разу мені це вдалося, і я сподіваюся, що далі буде більше.
Своє спортивне життя Ганна почала на першому курсі університету. Спочатку просто, аби урізноманітнити студентські будні, а згодом захоплення переросло у професійний спорт.
Я декілька місяців займалася важкою атлетикою, періодично також виступала на змаганнях за університет, на чемпіонатах міста. Потім захопилася армреслінгом. 4 роки займалася армреслінгом, також виступала і в університеті за факультет, і на обласних змаганнях, і їздила на чемпіонати України. І потім паралельно ще захопилася жимом лежачи. Ось так і почався мій шлях десь 7 років назад у пауерліфтингу.
10 років разом прийшла Ганна з перемотаною рукою і така каже: я хочу займатися армреслінгом. Я кажу: так а як у тебе з рукою, може, ти коли залікуєш рани, прийдеш? Ні, я зараз буду займатися. Ну і почали така. Головна риса – це наполегливість. Наполеглива, ну це рідкісне явище.
Тренер називає Ганну вкрай вольовою і згадує студентські часи, коли, попри навчання вдень і роботу на фабриці вночі, дівчина не пропустила жодного тренування. Зараз спортсменка займається 3-4 рази на тиждень, починає з 30 хвилин розминки, а далі переходить до силових вправ.
Взагалі всі м'язи обов'язково потрібно готувати до навантажень, м'язи, зв'язки. Добре їх розігріти, потім даємо навантаження. І після тренування бажано ще зробити якусь розтяжку, тобто Дати команду м'язам, що потрібно вже відпочивати.
На спортивному шляху Ганну підтримує чоловік, майстер спорту з триборства. Саме він колись надихнув дівчину спробувати свої сили у паверліфтингу. Спортсменка каже, найтяжче зараз тренуватись та готуватись до змагань, живучи у прифронтовому Дніпрі.
Мабуть, психологічно було важко, бо інколи за війни, за обстрілів буває таке, що ти не досипаєш, потім йдеш на роботу, ввечері на тренування, і це і фізично тебе втомлює, і психологічно всі ці новини, бо багато також друзів, знайомих на фронті.
Разом із тренером Ганна вже планує здобуття нових вершин.
Вона вже 5 разів, да, була в призах на чемпіонаті світу і на чемпіонаті Європи 5 разів. Але чемпіонкою ще не було. Ну от, мабуть, мета головна — це стати. Але я на боці Ганни по-любому, щоб вона, якщо вона завтра скаже, що все, я хочу перейти на баскетбол, я скажу: давай. <laughs> Я шучу, звісно, але я на її боці.
Історія Ганни доводить: сила не лише у м'язах, а й у характері. І кожна її перемога – ще один доказ незламності українських спортсменів. Анастасія Васько, Іван Пономарьов, DniproTV.